Стадіон так стадіон. Всі ми пам'ятаємо цю вже крилату фразу, яку промовив Петро Порошенко під час президентських виборів на запрошення нинішнього президента Зеленського, тоді ще кандидата, на відкриті дебати, які він пропонував провести на стадіоні. І от щось подібне вже президент Зеленський відповів бункерному диктатору Путіну з приводу переговорів у Туреччині, прямих переговорів. Про що йдеться? Чи згодиться Російська Федерація на такі умови, що вимагають натомість, і які пропозиції лунають від європейських лідерів, дізнайтеся з цього відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб всі побачили це відео. Звісно, напишіть коментар, а ті, хто побачив мене вперше, пропоную підписатися на канал Матевосян NEWS. Станом на сьогодні, на дванадцяте травня, на вісімнадцяту шістнадцять, коли записується це відео, президент Зеленський вкотре заявив про те, що він готовий зустрітися напряму з Путіним у Стамбулі вже цього четверга, п'ятнадцятого травня. Ну і, звісно, президент США Трамп також наголосив на тому, що це має стати початком кінця війни і, врешті, миром між Росією та Україною. Європейці поставили ультиматум Путіну, що він має відповісти на запропоноване перемир'я тридцятиденне е, припинення вогню вже зараз, цієї доби. Інакше вони посилять санкції. На тлі цього всього Росія, ну, майже мовчить. Лише Дмитро Пєсков заявив про те, що так розмовляти з Росією ось такими ультиматумами неприпустимо. І так це не працює. Хоча президент Зеленський все одно буде чекати у четвер будь-що Путіна у Стамбулі на переговорах. Що ж буде відбуватися далі, намагалися проаналізувати журналісти The Guardian. Володимир Зеленський закликав Володимира Путіна зустрітися особисто для мирних переговорів у Стамбулі у четвер, що стало драматичним кроком після вихідних, сповнених дипломатичної метушні. Його коментарі прозвучали після того, як Путін відхилив вимогу України та європейських союзників підписати тридцятиденне припинення вогню, але заявив, що Росія готова до прямих переговорів з Україною. Путін сказав, що делегації двох країн мають зустрітися у четвер у Туреччині. Ну і хитрість Путіна тут була обломлена, так би мовити. Він знає, що українці раніше казали, що або припинення вогню, а далі вже розмови про якісь переговори. І пішов ва-банк, мовляв, не буде ніякого припинення вогню, а от переговори пропоную. Президент Зеленський погодився. Тепер м'яч, як то кажуть, на полі росіян. Хоча європейські лідери наполягали на тому, що переговорів не повинно бути, доки Путін не погодиться на припинення вогню, Дональд Трамп цього тижня тиснув на Зеленського, щоб той негайно погодився на переговори. У своєму дописі у своїй власній соціальній мережі він про це написав. Невдовзі після цього Зеленський оприлюднив свою несподівану пропозицію. Ми очікуємо повного та тривалого припинення вогню, починаючи з завтрашнього дня, щоб забезпечити необхідну основу для дипломатії, заявив президент України. Немає сенсу продовжувати Вбивства. І я чекатиму на Путіна в Туреччині в четвер. Особисто я сподіваюся, що цього разу росіяни не шукатимуть виправдань. Зеленський з Путіним не спілкувалися безпосередньо з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а публічно відомих переговорів між Москвою та Києвом не було з березня дві тисячі двадцять другого року, невдовзі після початку Великої війни. У своїй заяві на своїй соціальній мережі Трамп заявив, що Україна повинна зустрітися просто зараз. Причому великими літерами він це писав. Він сказав, президент Росії Путін не хоче укладати з Україною угоду про припинення вогню, а радше хоче зустрітися у четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровопролиття. Україна повинна погодитися на це негайно, великими буквами, наголошую, написав Трамп. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода. А якщо ні, європейські лідери та США знатимуть, на чому і на якому ґрунті а, взагалі а, йдуть справи, і зможуть діяти відповідно, написав президент Трамп. Вимогу про тридцятиденне припинення вогню озвучили в суботу під час візиту до Києва лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі, які разом із Зеленським зателефонували Трампу перед спільною прес-конференцією. Британець Кір Стармер заявив, що якщо Путін відхилить пропозицію, ми відповімо, співпрацюючи з президентом Трампом і з усіма нашими партнерами, посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів, сказав Кір Стармер. Відповідь Путіна на ультиматум прозвучала у незвичайній формі, заяву, яку було зачитано журналістам у церемоніальній залі Кремля. Він звинуватив Україну у порушенні е, попередніх угод про припинення вогню, але сказав, що незважаючи на це, він пропонує обом сторонам зустрітися для переговорів, які, за його словами, можуть відбутися у Стамбулі вже е, п'ятнадцятого травня, у четвер. Він не сказав, хто буде присутній, хоч спостерігачі загалом очікували, що він надішле своїх головних дипломатичних помічників. Ми готові до серйозних переговорів з Україною і хочемо вирішити корінні причини конфлікту, сказав він. Нагадаю, що Пекін, тобто Китай і Сі Цзіньпін, теж виступили за припинення вогню тридцятиденне і за прямі переговори. І це вже певний тиск на Путіна. Тон Путіна виглядав ретельно вивіреним, щоб відхилити вимоги Європи, але водночас створити враження конструктивної гри Москви в очах адміністрації Трампа, яка донедавна, як правило, була набагато м'якішою до Москви, ніж до Києва. Путін окремо подякував новій адміністрації США за зусилля щодо врегулювання конфлікту. Відповідь Трампа свідчить про те, що ця тактика, можливо, вдалася, завдавши значного удару по єдності Заходу. Однак його пост у Truth Social також натякнув на розчарування, яке він, як повідомляється, висловлював приватно останніми днями жорсткими вимогами Москви щодо війни в Україні.
Пропонуючи пряму зустріч із Путіним у Стамбулі, Зеленський, схоже, перехоплює ініціативу, чинячи тиск на російського лідера, який рідко подорожує спонтанно, щоб той або відвідав зустріч, або відмовився. Так зробив Зеленський. До втручання Трампа Зеленський та керівник його апарату Андрій Єрмак виключали можливість переговорів до укладення договору про припинення вогню. Спочатку тридцятиденне перемир'я, а потім все інше, сказав Єрмак. Президент Франції Еммануель Макрон також написав у неділю вранці у мережі X, що жодні переговори неможливі, доки Путін не погодиться на припинення вогню. Не може бути переговорів, поки говорить зброя. Не може бути діалогу, якщо водночас бомбардують цивільне населення, написав він. Шквал пропозицій та ультиматумів, що обмінюються домовленостями, свідчать про швидку дипломатію навколо конфлікту. Але за риторикою незрозуміло, наскільки змінилися фундаментальні позиції обох сторін. Україна та її європейські союзники хочуть повного припинення вогню, після чого розпочнуться переговори щодо всеохоплюючого врегулювання, включаючи розміщення європейських сил е- заспокоювання в Україні, точний склад та обов'язки яких досі обговорюються між союзниками. Путін, з іншого боку, хоче продовжувати боротьбу за посилення тиску на Україну, щоб вона підписала низку основних вимог Москви, які е, мало змінилися з самого початку вторгнення. Окрім територіальних претензій на окуповані нею регіони, очікується, що Москва вимагатиме гарантій щодо майбутніх політичних та військових рішень України. Кремль вже чітко дав зрозуміти, що не прийме західних військ, розміщених в Україні. Високопоставлений помічник Путіна Юрій Ушаков заявив у неділю, що попередній перший раунд стамбульських переговорів, що відбувся навесні двадцять другого року, має слугувати основою для будь-яких нових переговорів. Витік чернеток цих переговорів свідчить про те, що представлені Росією умови фактично означали капітуляцію України. Цього разу вони теж хочуть висунути, схоже, такі самі умови. Підтримка Трампом ідей Путіна з'явилася після того, як його посланець з питань України Кіт Келлог підтримав позицію Європи, що свідчить про те, що президент США часто буває непередбачуваним навіть для власної команди. Як неодноразово говорив президент Трамп, припиніть вбивства. Спочатку безумовне тридцятиденне припинення вогню, а під час нього перейдіть до всеохоплюючих мирних переговорів. Не навпаки, написав Келлог у мережі X. Протягом кількох годин після звернення Путіна в неділю вранці Росія запустила понад сто безпілотників по Україні, оскільки триденне припинення вогню, оголошене Путіним в односторонньому порядку, завершилося, хоча воно порушувалося протягом усіх трьох діб цього так званого перемир'я. Припинення вогню було прив'язане до вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні, з нагоди якої Путін головував на військовому параді у Москві, серед гостей якого були лідери Китаю та Бразилії. Київ відхилив припинення вогню, назвавши його цинічною спробою уникнути нападів на Росію під час параду, тоді як Москва продовжує відкидати заклики до довгострокового припинення вогню. Отже, як бачимо, у дипломатичному сенсі Україна обіграла поки що, принаймні, Путіна. Він намагався таким чином поставити Україну в незручне становище, що, мовляв, ну ви ж хотіли спочатку тридцятиденного е, припинення вогню, а потім переговорів, а я відмовляюся і пропоную одразу переговори, думаючи, що Україна не е, піде на поступки, дасть задню і скаже: ні, давайте робити так, як ми озвучили з європейськими колегами. Але неочікувано Зеленський каже: окей, я чекатиму в четвер тебе у Туреччині, але конкретно тебе, ні твоїх помічників, ні когось зі сторін, а особисто я, особисто тебе. На мою суб'єктивну думку, Путін не полетить у Стамбул. Ну, по-перше, він боїться, по-друге, це прояв буде слабкості певної. Ну і по-третє, він боїться, що не впорається з дипломатією, яку зараз поширює Україна. Хоча все може бути, він може показати, що ось я приїхав, і почати знову крутити стару е, платівку про те, що денацифікація, демілітаризація, ніякого НАТО, е, віддавайте нам свої території і все таке. Цілком ймовірно, що він просто приїде проговорити те саме. Проте е, самі переговори – це вже певний поштовх. І принаймні зараз Трамп буде розуміти, хто дійсно за мир, а хто намагається гратися у гру. І це точно не Україна. Ну а поки ці промови, поки ці е, якісь прогнози звучать, війна триває. Кожного дня, кожної хвилини наші військові, навіть під час оголошеного Путіним так званого триденного перемир'я, боронять нашу землю і відбивають ворожі штурми, які не припиняються. Наше з вами завдання – допомагати нашій армії в першу чергу. Тож, друзі, користуйтеся тим, що під описом цього відео. В описі відео знайдете всі реквізити і посилання на картки, банки і конверти українських банків. Полтавські волонтери з чотирнадцятого року займаються цією діяльністю і намагаються допомогти тим, хто на самому нулі, на самому передньому краю. І всі запити, звісно, термінові. І маленьких донатів не буває. Тож користуйтеся, навіть десять гривень за буквально три хвилини вашого часу можуть допомогти. Заздалегідь дякую. Ті, хто бажає підтримати мій канал, така можливість теж є. В описі відео знайдете всю інформацію, друзі. Теж заздалегідь дякую. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться і рекомендуйте мій канал. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!